Місяць у Скорпіоні – знак води. Активна підсвідомість, зростає інтуїція, здатність розуміти приховане, незрозуміле, емоційна сфера перенавантажена, емоції можуть безконтрольно вихлюпуватися на оточуючих, збільшується критичність, підозрілість, уїдливість. У цей період рекомендується творча інтелектуальна робота, що вимагає глибинного аналізу, конфіденційності, а також ентузіазму та енергії. Випробування нової техніки, роботи, пов'язаної з вогнем і металом, реконструкція обладнання і будівель, розкриття таємниць, пошук втрачених речей і зниклих людей. У питаннях здоров'я корисним буде лікування горла, верхніх дихальних шляхів, гайморитів, нежиті, ринітів. Не рекомендується хірургічне втручання у області паху, статевих органів і всієї системи виділення, товстого кишечника, сечовивідних шляхів. Не рекомендується відкриття нових підприємств, а також справи, пов'язаними з грошима, в тому числі кредити. Небажана участь у масових заходах, великих зібраннях та будь-яких видах застілля з огляду на емоційну напруженість періоду. У цю добу 18-й день місяця. День пасивний, але є небезпека піддатися чужому впливу та почати когось наслідувати. Тому важливо зберігати тверезість розуму і об'єктивно оцінювати себе та оточуючих. Не піддавайтесь ілюзіям, марнославству, егоїзму та негативним думкам. Навколишня дійсність, як дзеркало, показує вашу сутність. Все сказане про вас буде правдою. Не ображайтесь, краще подумайте, як позбутися недоліків. А якщо скажуть приємне, порадійте, це також правда. Не бажано планувати справи та поїздки, здійснювати покупки та укладати угоди. Займіться краще підбиттям підсумків, завершенням поточних справ, поверненням боргів. У цю добу уразливі нирки, протипоказані алкоголь та куріння. Можна поголодувати, відвідати сауну, лазню, зробити масаж і косметичні процедури. Небажана м'ясна їжа, корисні горіхи, вживайте більше рослинної олії. Сни можуть налякати, але це ілюзія. Забудьте їх.